3 роки позбавлення волі за незаконну порубку лісу. 17 січня в ході відпрацювання поліцейські помітили у лісосмузі чоловіків, які розпилювали дерева та вантажили деревину в автомобіль. Жодних документів на дозвіл порубки деревини у горе лісорубів не було. Знаряддя злочину, деревину та автомобіль правоохоронці вилучили. Відомості про подію слідчі поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 246 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує строк до 3 років позбавлення волі. Триває досудове розслідування. Від 3 до 7 років за ґратами за незаконне поводження зі зброєю. Співробітники Ічнянського відділення поліції виявили у 44-річного мешканця громади корпус гранати Ф1 та запал до неї. Порушник зізнався, що знайшов гранату у лісі 2 роки тому. Слідчо-оперативна група вилучила у чоловіка небезпечний предмет. Боєприпас направлено на дослідження. Розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України. Санкція передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Поліцейські нагадують, добровільна видача незареєстрованої зброї та набоїв звільняє від кримінальної відповідальності.